От дивіться, капусту ми обрізали, у нас є готова капуста для голубців. Але біда в тому, що картопля у нас дуже рідонька. Дивіться, бачите? Ви її кидаєте в голуб сюди. Як би ви не кидали, що б ви не робили, хоч ви трісніть, ви його не годні завити тут, воно буде вам відтікати. Розумієте, що би ви не робили, воно не годне двічі, бачите? О. Зараз я вам покажу, як правильно зробити. Це я сьогодні їздив спеціально до одної людини, далеко трошки їхав, я приїхав, ця бабка мені дала рецепт. Ви не думайте, що я просто так говорю, що бабка. Я відшуковую старі рецепти. Так само прошу вас, пишіть, хто що знає, щоб я не їздив. Ми маємо знати старі рецепти, ми маємо довше жити. Так що дивіться далі, що я роблю. Беру сковороду, беру лежку смальцю, розтоплюємо. Тепер висипаємо цю картоплю рідоньку, бачите? О. І зараз так її просто-просто її зараз перемішаємо, вона зробиться густа. Зараз ви все зрозумієте. Ми їм будемо постійно помішувати. Тепер дивіться тут. Ми зробили з того рідонького густе, бачите, дивіться, о, ми можемо пакувати це в голубець. Саме головне, що воно набагато смачніше. Е, тому що тут нічого, ні картопля не відтиснута, крохмаль вся тут, все на місці. Тут є два яєчка, е, зубок чесничку великий, дві цибульки, сіль, перець до смаку. І на цім е, вогні, так як ви деруни печете, воно набагато смачніше, ви придаєте вже смак у самому голубці з картоплі. Далі дивіться, як я запаковую і роблю голубці у духовці. А тепер все дуже легко і просто. У нас готовий листочок для голубців. Обертаємо яйцю. Я роблю, хто як хоче, яким способом так робити, я роблю ось такого. Бачите, о. Такого. І отакого, бачите, о. У нас виходить такий голубчик, бачите, такий о, гарний такий. А ще казанок я намазав, я намазав е, смальцем. Не олію, а смальцем казанок я сам змазав. Сметанки. Да. Домашній томат кетчуп. І робимо ось такого.
А зараз ще важливо теж, що буде у нас. Прикладаємо листочками і місимо тісто. Ну що, так ми запечатали наш казанок з голубцями тістом. Тісто має піднятися, воно має дістати горку. Ну і ждемо, що з того буде. Бабка сказала, що в печі запікати. У нас печі нема, значить запікаємо в духовці. Поставив на двісті градусів, не знаю, подивлюся по чим. Думаю, години на півтора треба, щоб наварилось. Ну, може годину, будемо вийти. Ось так. Ждемо. Ну що, пройшло півтора години при двохстах градусах. Отако, має бути, походу. Ще не повністю згоріли. Дивіться, це дуже старовинний рецепт, ви зараз поглянете на нього. Дивіться, що у нас тут є, дивіться. Я-я-я. Цей коржик ми зараз його з'їмо. Дивіться. Бачите? Дивимося, що у нас вийшло з голубців. З картоплі. Я-я-я-я-я. Дивіться. Дивіться. Вони не згоріли, вони варилися година з половиною при температурі двісті градусів. Але за рахунок цього, що воно було накрите цим тістом, там що побачив, ви за рахунок того вони збереглися, вони мені коньки, дивіться, які вони, дивіться. Це саме найліпший рецепт, стародавній рецепт. Мені показала, сказала, розказала його бабка. Її майже дев'яносто років, я нині в неї був. Так що ви пишете свої рецепти, пишете коментарі, і хто що ліпше знає, то будемо готові, будемо показувати. А рецепт цей знаю тільки я, і тепер знаєте теж ви.